В Житомирі близько сотні людей під стінами міськради протестували проти подорожчання проїзду. Сьогодні на сесії депутати розглядали питання про підвищення тарифів на 50 копійок на весь міський транспорт. Відтак проїзд у маршрутці мав би коштувати 3 гривні, а трамваї чи тролейбуси возити людей за 2 гривні. Підвищення вартості проїзду перевізники вимагали вже давно, мотивуючи зростанням цін на пальне. Виконком міської ради на це пристав, але депутати сьогодні остаточного рішення не ухвалили. Перенесли на наступну сесію наприкінці січня.
Для того, щоб піднімати ціни, треба давати кращу якість перевезень. Треба, щоб у салонах маршруток перестала лунати блатна музика. Треба, щоб вони були просторішими і чистішими.
Тарифи не обґрунтовані на 3 гривні, тому що треба вже ставити 3,50 і 4. Вчора перевізники приймали рішення зупинятися.
Я зупинила дію рішення до наступної сесії, для того, щоб наступна сесія розглянула це питання і щоб узгодити, передивитися знову тарифи, обґрунтування, як зроблені розрахунки.